Введення у PLAXIS 2D. PLAXIS 2D – це потужний пакет кінцевих елементів для двовимірного аналізу деформації та стійкості у геотехніці та механіці гірських порід. Дозволяє моделювати різноманітні геотехнічні завдання, включаючи земляні роботи, насипи, фундаменти, сейсмічні явища, проходження тунелів та видобуток корисних копалин. Метод кінцевих елементів. PLAXIS використовує метод кінцевих елементів усунення дисбалансу, викликаного геотехнічними роботами. Враховує напружений деформаційний стан та міцність ґрунту для точного моделювання деформаційної поведінки. Інтерфейс користувача та робочий процес. Навчальний курс знайомить з інтерфейсом PLAXIS, спрощуючи визначення складних профілів ґрунту та конструктивних елементів. Включає автоматичне створення сітки кінцевих навантажень та виконання поетапних будівельних розрахунків. Навчальний курс призначений для інженерів з невеликим досвідом роботи з PLAXIS 2D або старішими версіями. Огляд та налаштування моделі. Включає налаштування моделі в PLAXIS Input за допомогою 5 режимів: ґрунт, конструкції, сітка, умови перебігу та конструкція сцени. Демонструє, як візуалізувати та перевіряти результати впливу ґрунту на конструкції, а також створювати графіки та використовувати додаткові інструменти. Приклад використання. Приклад використання – пов'язані розкопки в районі із природним рівнем ґрунтових вод, моделювання сухих земляних робіт та провадження з водою. Приклад доступний у навчальному посібнику PLAXIS та на онлайн-ресурсах Bentley.